Так, друзі, перша каструля вже зроблена, замащена. Чекаємо, поки закипить. Кидаємо в кухню дров, чекаємо, поки закипить. А зараз на часі продовження. Друга частина. Так, а друга частина така сама, як і перша, можна сказати. Так само фасолька, тільки тут фасолька буде не з м'ясом з кісток, а ребра сирі. Сире ребро. На низ фасолі, зверху по кусочкові ребра. Ребро таке жирненьке, але нічого, нічого страшного, що жирненьке. Навіть якщо не з'їмо ми, як відкриємо слоїк, то ми маємо такого жульбасика, що не відкажеться від жирненького. Так. Так, по одному кусочкові. Ще би помаленькому поклала. Ще би помаленькому поклала. І засипаємо зверху знову фасольку. Так само, як і в першій частині. По плечики. Можна трошки менше. Це не страшно. Можна ще трошки, ще кусочок і ребра тут поставити, якщо замало. Це вже дивитися треба на то, що там у слоїку. Фасолі я вчора намочила на цілу каструлю. Трошки помилилася, бо один ряд мав бути тушонки, а я зробила, намочила на цілу. Але нічого страшного.
Нічого страшного. Зараз буде ще одна. І буде ще одна каструлька. Так, на 4 слоїчки мені не стає фасольки. То ще треба мені 4 стакани замочити, щоб вона добре так підійшла, напушнявіла, щоб була м'ягонька. Ну, яка м'ягонька? Ну, вона коли напушнявлює, то вона не до готовності, <laughs> якби. Але все рівно треба намочити, щоб вона трішки набрала води. Зараз цим і займуся. Так, друзі, фасольку я замочила на 4 слоїки ще. А тут у 0,5 ще маю півлітрові складати ще трошки м'яса і трохи ребра. Буду класти ребро на низ. Треба все треба пробувати, бо як я буду знати? Я що, таку хоч практики вже маю, якби, бо вже останніх 20 років це роблю. Ні? Відколи бабки нема дідиком, то останніх 20 років це роблю сама, верніше з тобою. Але все рівно практики як такої, щоб щось нове видумувати, то не маю. Кажеш, щоб класти ребро окремо у слоїки, просто окремо, щоб саме ребро було, то кладу. А там будемо видіти. Як не з'їмо ми, то жулька з'їсть. Ну, а що? Кладу ребро окремо. Так, як ти кажеш, будемо практикувати.
З'їмо, з'їмо.
З'їмо, а що? Будемо практикувати. Ну, ребро жирненьке таке, добре жирненьке. То будемо видіти, як воно буде. Бо я ж кажу, мусить людина вчитися практикувати і все щось нове придумувати. Бо а придумуємо ми все нове, щось, все на свою голову щось. Щось та й видумаємо. Кажемо, щоб було окремо ребро, значить кладемо окремо. І все. І нічого не придумуємо. З ровера велосипед. Не можемо нічого придумувати, чогось нового. Самі не знаємо чого.
Буде у одному слоїку буде саме ребро і два кусочки ребра залишаються, то буде вже поміж з м'ясом. Ну, бо так буде. Головне, саме головне не забути, що де у нас є. Що де у нас є. Він скоріше буде всього в тебе у тім. Під гаражем. Може, ти брав. Коротше, друзі, заклала я ребро окремо. Тепер далі ще залишилося два кусочки ребра, то вже докладаю це все м'ясом. <clears throat> З ребра теж буде тушонка. Так. Головне зараз припильнувати і почути, коли почне кипіти та квасолька, аби засікти час і від моменту закипання 8 годин. Ну, ми так завжди варимо, так нам практика наша підказує, що 8 годин треба варити. Можливо, хтось на газі варить і 6 годин. Я не знаю, як там хто робить. Ми робимо так, і нам так добре. Бо це вже ми практичні на своєму досвіді. Що 8 годин, а потім ще воно собі або закручуємо, зразу відкриваємо, або, бо це не автоклав, це кришки не зірве. Або ще чекаємо з півгодинки, щоб воно трішки менше вже кипіло. І тоді закручуємо. Отак я, поки я буду з вами говорити, щоб дурно не сидіти, то закладаю ті слоїки, скільки стане. А решту планую собі зробити щось таке, видумую, що сама не знаю, що воно з того всього вийде. Але щось вийде, чого смієшся? Що тут смішного у слоїку ти вздрів? А?
М'ясо.
М'ясо вздрів?
М'ясо.
Не кривися, бо то не файно. М'ясо він уздрів. Ти що, кіт, що ти м'ясо уздрів?
Котецький. Ти ж не котецький, ти чоловік. Що ти? Так. Отак. М'ясо накладається повні слоїки, вже казала. Отак. Отак це все діло вийшло. Декілька слоїчків. 3 з ребром і 6 ще тушонки. Сюди ще в ці порожні слоїки, ще зараз щось буду придумувати, видумувати. І, звичайно, вам покажу, що я собі надумала. Бо хто його знає, що я ще надумаю в своїй голові. Так, друзі, <clears throat> з Божою допомогою продовжую засипати свої слоєчки фасольками. Все маємо робити з Божою допомогою. Зараз. Так, це, напевно, мені ще ці фасолі лишаться. А може і ні. Може, нормально буде. Зараз бульйоном заливаю і нехай фасолька собі напушнявлює. Так. Усе якраз чітко і файно. Усе просто чудово. Якраз мені фасольки вистачило, все як має бути, все пучком. Так. Отак. А тут буде зараз ще одна справа. Це залию зараз бульйоном, але бульйон ще треба мені розігріти, а може і не розігріти. Зараз я подивлюся і заодно і ви побачите. У мене такі стародавні каструлі, давні, ще бабусині. І я дуже тішуся <laughs> тим, що мені не треба купляти, бо сьогоднішній час на базарі таке все дороге, що це просто жесть. Так, треба мені якусь, зараз, секундочку, якусь миску, щоб не капало. Так. Бульйон зробився як холодець, застигло все.
Дивіться, які я маю миски. Ми так любимо ось таку посуду. Сильно любимо. Ми не любимо ось ті. <laughs> Колись бабка казала, що то посуда одноразова, що то черепки. Що з тої миски навіть наїстися не може. І так ми від них навчилися. Не без того ми маємо трохи посуди типу черепка. Але більшості ми користуємося з чоловіком ось такими і такими, як вони називаються. Колись бабка казала, все бабка казала, та й бабка казала. Ну та бо бабка казала, а хто казав? Від кого я мала вчитися? Як би це странно не звучало. Ми коло них жили і від них і вчилися. То бабка казала, що поливані. Поливаний баняк, поливана миска. Так що якось так. Так, буде поступово собі цей бульйон, бо ой, він зробився як холодець. Буде поступово собі цей бульйон у слоїках ходити, тікати. Гріти я його не хочу, бо я боюся, щоб він мені до обіда не підкис. То гріти я його не буду. Але як способом можна. У мене тут є лопатка, то можна ще ось таким способом, щоб воно пішло на низ, от той холодець, щоб воно трошки почало собі підтоплюватися. Ну, воно в хаті своє зробить. І нічого страшного в цім нема. Знаєте, друзі, яка це красота і яка це смакота зроблена вдома, зроблена своїми руками.
Бо дивлюся, у нас в магазині, а, до речі, мене запитували, ким я працюю. У мене така посада, друзі, працюю я продавцем. Працюю я продавцем у нашому маленькому магазинчику. Ну і, звичайно, тішуся, що маю роботу в селі, що не треба нікуди добиратися за 20 кілометрів до міста. Якось немає аж такого бажання, особливо зимою, їздити 20 кілометрів до міста. Ну, тому робота у мене в селі. То я що хотіла сказати, що у нас в магазині є фасольова консерва півлітрова. Вона без м'яса, без нічого, просто сама фасолька з водою. Навіть бульйон, не бульйон, напевно, бо не застиг. Просто пісна фасолька. І вона той півлітровий слоїк коштує 40 гривень. Я в шоці, бо того, що я собі свою домашню зроблю і буде нам за щастя. Ще треба, щоб цей бульйон донизу аж пройшов, бо бачу, що донизу воно ще не пішло, бо того, що бульйон застиглий. Але він собі по чуть-чуть буде розтоплюватися і по чуть-чуть буде тікати. Ну так, оце маємо друга частина. А третя частина буде щось ще. Я вже знаю, що буде, а вам, звичайно, покажу. А кому цікаво, підписуйтеся, ставте вподобаєчки і будемо з вами працювати. Поки що дякую всім, хто зі мною є.